Якщо казати, знаєте, чи які є е, наслідки або ризики, ну, спрогнозувати їх там, напевно, дуже складно, але ми бачимо, що відбувається на цих територіях за весь час цього окупації. Ну, і будемо казати умовно, еволюцію е, руху окупантів на, на наших територіях. Дійсно, навіть, навіть ті десять відсотків, які так, якщо, ну, от рахувати, там дійсно прийшли на ці вибори і підтримали там, ну, взагалі просто прийшли на вибори там добровільно і здійснили свій вибір на окупованих територіях, вони дали можливість, скажімо так, окупаційній владі, ну, більш впевнено розповідати про те, що у них є такі симпатики, на, які мешкають там на територіях Херсонської області. Вони, вони починають розганяти на сьогоднішній день історію, що дійсно люди ходили на вибори, тому вони легімітизували, ну, будемо казати, ті процеси, які відбувалися. Ну і, скажімо так, це воно більш, ну, напевно, все ж таки психологічно впливає на людей, які живуть, які не хочуть, ну, будемо казати, окупаційної влади, вони не хочуть в лапках цього руського міру. З, ну, економічного або з політичного, воно нічого воно не принесло насправді. Ну, знаєте, там вони бавляться, вони, вони проводили перереєстрацію підприємств, які не визнає там жодна країна світу. Вони там, ну, скажімо так, вводили нові освітні програми, які, ну, вони кажуть, що вони є там прогресивними, вони направлені на те, щоб там на підтримку, на розвиток, скажімо так, патріотизму, знову ж таки, умовного патріотизму там серед дітей, які залишилися на цих територіях. Ну, знову ж таки, це є, це не є, ну, знаєте, тією подією, яка там має за собою наслідки. Вони принесли на окуповану територію, знаєте, ще більше, ну, будемо так, якщо високопарно казати, так, ще більше тьми, е, тому що то, що відбувається, то, що відбувається на всій Росії, і те, що, знаєте, знаєте, воно як така ракова пухлина, яка намагається поширюватися на всі території, ну, дійсно воно е, впливає. Впливає в тому, що вони починають попереджувати людей призовного віку, мається на увазі там чоловіків, принаймні зараз, про те, що е, їм не, зараз ще їм поки що необхідно стати на облік в військкоматах, так званих там російської, е, російської армії, які зареєструвалися на наших окупованих територіях. Ну, а далі рух ми бачили, що відбувалося там, скажімо, так званих Д Н Р, Л Н Р, коли людей, які були там на обліку, людей, які, скажімо так, десь погодилися служити, ну, в арміях там, чи Російської Федерації, або цих непризнаних республік, і, чи самопроголошених. Ну і як результат, вони на сьогоднішній день лежать в землі в Україні ну, скажімо, ну, насправді там, де їм і місце, але, ну, треба розуміти, що все ж таки це процеси, на які в першу чергу впливає на все ж таки політика, в першу чергу впливає інформаційна війна, яка, війна, яка проводиться там Російською Федерацією. Тому наслідки вони є. Ми чули, скажімо так, після вибір, виборну річ цього так званого лідера Росії, який оголосив про умовне створення якихось там санітарних зон, продовження виборів, які відбулися, ну це насправді є якраз тобто, продовження терору стосовно там українського народу, який мешкає, на жаль, на, на тимчасово окупованих територіях. Знаєте, я вам скажу, що депортація, напевно, це такий другий, третій етап, який поки що вони, ну, навряд вони вдадуться до депортації з тих територій, які є, тому що армія, яка знаходиться там, вона повинна мати той, ну, будемо сказати, там, живий щит, який там є із наших громадян, які залишилися, наших українців, херсонців, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Тому що, ну, немає ніякого секрету в тому, що вони розташовують свої точки там для обстрілу правого берега, вони облаштовують в селах, вони облаштовують в містах, які серед будинків. І, скажімо так, депортувати населення з цих територій для них це не вихід, тому що вони розуміють, що вони будуть там один на один з, з силами оборони України, а вони не звикли воювати таким чином. Вивіз людей, він повинен бути пов'язаний з завезенням нових людей. Вони вже це показали дуже чітко, як вони там зробили, створили так звану Калінінградську область на місці там німецького міста Кенігсберг. І як вони вивезли цих людей, там німців, які мешкали на тих територіях, вони їх вивезли в Казахстан північний, а замість них привезли, ну, будемо, знаєте, сказати так, маргінально налаштованих росіян, або, ну, я не знаю навіть, як там схарактеризувати цю націю, там, тих людей, які там заїхали в чужі квартири і де не продовжили своє життя. Тому я думаю, що це там більш пізній етап, тому що привезти сьогодні бажаючих там приїхати, скажімо так, ну, будемо казати, умовно, з материкової Росії, ну, бажаючих, я думаю, не дуже багато. Тому, скажімо так, ну, вивіз людей – це такий може бути другий, третій етап, якщо, скажімо так, все ж, все ж ми сподіваємося, що Збройні Сили України внесуть корективи в їх плани. Тому, ну, я думаю, що ми уникнемо там цього другого етапу. А етап репресій, він дійсно відбувається. Я вам скажу, надходить інформація там і тимчасово окупованого там колишнього Чаплинського району, і Каланчацького про те, що ну, людей хапають просто для того, щоб створити атмосферу хаосу, атмосферу страху, атмосферу терору, тому що вони забирають чоловіків, навіть не причетних зовсім ні до яких там, ну, скажімо так, ні до якого спротиву, ні до чого. Вони їх піддають тортурам, вони знущаються над ними, вони, ну, будемо казати умовно, намагаються зламати волю людини до спротиву. Враховуючи той, ну, рівень спротиву, який там є, що у них, ну, зовсім не виходить це все. Тому, незважаючи на такі репресивні заходи, вони все ж таки, ну, наші люди все ж таки протидіють. Ну і знову ж таки, казати, що сьогодні лівий берег там став російським, ну, от навіть ті самі вибори вони показали, там сама максимальна оцінка е, участі, добровільної участі наших людей, які живуть там, це, ну, максимум десять відсотків. І казати сьогодні там про ті, про те, що там, ну, скажімо так, як вони там позиціонують, що там Путіна обирали там більш ніж вісімдесят відсотків, ну, це все там відверта брехня. А на наших територіях, ну, я не буду казати, що дев'яносто відсотків чекають, ну, бо це, знаєте, це такі статистика, це така наука, ну, трошки інакша. Але в тому, що десять відсотків підтримують, це вже є показник того, що люди дійсно, більшість людей, яка знаходиться на тих територіях, вона чекає, чекає повернення під контроль України, чекає Збройних сил, вірить, вірить українській владі і впевнений, що, знаєте, це якраз ота відправна точка, яка дасть можливість там повертатися на ці території. Вони вже максимально заблокували можливість людей там виїжджати за ці території. Якщо вони раніше там закликали людей переїжджати, там надавали якісь там умовно сертифікати на там житло в Росії, там інші якісь там речі, то сьогодні це вже, ну, це вже не працює, може бути стосовно якихось там абсолютно лояльних до окупаційного режиму людей, але до основної маси людей це, ну, немає сьогодні ніякого відношення. Крім того, я вам скажу, що, ну, навіть наявність там або відсутність російського паспорту, воно не давало ніяких, скажімо так, пільг в тому, що приймати участь або не приймати участь в виборах. Вони навіть дозволяли людям, які мають українські паспорти, йти і обирати так, так званого е, президенту Російської Федерації. Тому, знаєте, репресія, знову ж таки, вона може, що, що може бути там в запаленому мозку окупанта, мені дуже складно там прогнозувати. Але то, що вони намагаються сьогодні тиснути психологічно і на е, лівий берег, і ми бачили у той ІПСО, яке розганялося там вже на протязі останнього місяця, про те, що там українська влада здасть Херсон, про те, що там території там правобережної Херсонщини будуть, як вони кажуть, повернуті там росіянам. Ну, я хочу сказати, що це відверта брехня, відверте ІПСО. Сили оборони тримають все на такому, знаєте, міцному замку. І навіть ні, там нещодавно та вилазка, яку вони хотіли продемонструвати, ті диверсійно-розвідувальні групи, які йшли там в бік Херсона, вони були уражені, вони були знищені, і було чітко показано про те, що там, ну, ми ворога чекаємо будь-який час і готові для того, щоб там дати гідну відсіч.